З першого серпня за проїзд у маршрутці, можливо, доведеться викладати на п'ятдесят копійок більше. Станеться це, якщо перевізники виконають взяті на себе зобов'язання. Домовленості, коли переглядали ціну, були такі. Виконком встановлює тариф чотири п'ятдесят. Проте він почне діяти тільки з першого серпня за умови встановлення моніторингу, введення форми для водіїв, приведення автобусів до людського стану. А доти поїздка коштуватиме чотири гривні.
У когось є запитання, що міська рада не виконала свої зобов'язання? Нема. До перевізників на сьогоднішній день дуже багато питань.
Найбільше проштрафилися перевізники зі встановленням системи джі пі ес-моніторингу. Дедлайн провалили на сорок чотири дні. Але навіть встановлення із запізненням система все ніяк не запрацює. Тепер з вини фірми «Дозор».
Пользоваться этой, ко- этой э, системой «Дозор» практически невозможно нам, как перевозчикам, потому что она глючит, она тормозит, она не работает, она не показывает практически, ну, вообще даже нельзя отчет нормально сформулировать, э, сделать и как-то проанализировать.
Загалом технічно несправні й потребують заміни щонайменше вісімдесят сім трекерів. Це мають зробити найближчими вихідними. Щоправда, управлінні транспорту кажуть, офіційно про проблеми з роботою системи повідомив тільки один перевізник.
За весь час, коли ми працюємо, значить, від одного тільки підприємства, приватне товариство «Таксосервіс», надійшов лист, що в них не працює як слід ця система. Більш ніхто нічого не заявляв і не інформував.
Наступний пункт – вигляд водіїв. Тут претензій не менше. Одягнули водіїв у те, що можна назвати формою, тільки два транспортних підприємства – комунальне тролейбусне управління та таксосервіс. Інші вирішили обмежитися сигнальними жилетами.
Сказали, що жилетки – це найкращий варіант. Я кажу, так літо ж буде. Ви пам'ятаєте, що я казав, що літо буде, мабуть, ж буде трошки жарко. Вони, кажу, вони, мабуть, будуть перфоріровані, ну, що буде продувати. Да, все буде чітко, ми там пош'ємо. Ви ж розумієте, надіть цю жилетку і проробити е, зміну, сидячи в, в кріслі, звісно, і весь мокрий будеш з голови до ног.
Плани по оновленню рухомого складу на даний час виконуються. Поволі мають замінити усі автобуси. На це підприємцям відведено п'ять років. Сьогодні нові машини можна побачити, наприклад, на восьмому маршруті. А ось з приведенням старого транспорту до належного стану проблеми. Хоча в управлінні транспорту кажуть про позитивну динаміку, пасажири покращень поки не помічають. Тим часом чиновники вирішили перейти від планових перевірок до, можна так сказати, секретних.
Таку відпрацювали, так сказати, версію роботи контроля, да? То є в великих торгових сітях тайний покупець, а у нас тайний пасажир.
Чи матимуть такі інновації ефект, передбачити складно. Поки у перевізників є трохи більше тижня, щоб виконати поставлені муніципалітетом умови. Інакше жодного збільшення вартості проїзду чекати не варто.